Доброго вечора, ми з України.
У цьому відео хочу показати вам, що можна подивитись в столиці Лаосу за один день, адже багато людей сюди приїжджають в основному на короткий час, тому що В'єнтьян служить гарною базою для стикувань туристам, які їдуть далі вглиб країни. Вважається, що у В'єнтьяні надовго зупинятись не варто і дивитись в цьому місці особливо нема на що. Так ось, хочу показати, які саме пам'ятки ви побачите, якщо зупинитесь в цьому місці, хоча б на один день. Огляд почну з храму Ват Сі Сакіт. Це найстаріший уцілілий храм В'єнтьяна. Був побудований він у тисяча вісімсот двадцять четвертому році за короля Чао Ану. У храмі зберігається величезна кількість статуй Будди. Їх тут близько семисот штук. Далі хочу вам показати Тхат-Дам або Чорну ступу, яка спочатку була вкрита золотом, як і багато інших ступів у країнах, де поширений буддизм Тхераваді. Але під час війни з Сіамом в тисяча вісімсот двадцять сьомому році завойовники зчистили зі ступи все золото, і з того часу ступа з цегли в самому центрі В'єнтьяна виглядає чорною і заросла мхом. А зараз я йду по авеню Ланг-Санг, однією з найголовніших вулиць столиці Лаосу, тією самою, яку називають ще Єлисейськими полями В'єнтьяна. Ну, це, звичайно ж, спірна думка. Тут розташований такий невеликий діловий центр міста. Банки, страхова компанія та інші комерційні установи сучасного Лаосу. Ну і, звичайно ж, торгові центри, їх тут доволі багато. В'єнтьян подекуди виглядає просто чудово. Все це завдяки тому, що В'єнтьян був колонією Франції. Але загалом місто виглядає ось так. А зараз хочу вам показати ще одну визначну пам'ятку міста – Ворота Перемоги. Саме так перекладається назва тріумфальної арки Патусай, яка є однією з найяскравіших пам'яток В'єнтьяна. Арка була побудована наприкінці шістдесятих років минулого століття на зразок подібної споруди в Парижі, проте оформлена вона у традиційному лаоському стилі. Архітектор будівлі Там Саясцена зробив її вище французького оригіналу на кілька метрів і прикрасив п'ятьма баштами, що символізують буддійські заповіді та зображеннями лотосів та міфічних істот. Спочатку тріумфальна арка називалася Пам'ять на честь тих воїнів, які загинули у боротьбі з французами за, за незалежність Лаосу. Коли до влади прийшла комуністична партія, арка була перейменована у нинішню назву. До тріумфальної арки прилягає парк Патусай, в якому, окрім пальмових гаїв та клумб з екзотичними квітами, є музичний фонтан, піднесений Лаосу китайцями.
Цікаво, що з кожного боку арки Патусай розташований ставок із зеленуватою водою. Виходить, що за задумом архітектора сама арка знаходиться наче в центрі квітки лотоса. З кількох скульптур, встановлених на її фасаді, у ставок стікає вода, тобто арка є частиною фонтану. На оглядовий майданчик, влаштований біля основи веж, можна піднятися по одній з двох сходів. На першому поверсі арки розташована ціла дирекція цієї споруди та невеликий сувенірний магазинчик. Другий поверх відведено під експозицію патріотичного музею. Я потрапив до В'єнтьяна під час новорічних свят, тому тут і головна ялинка міста. А ще біля тріумфальної арки стоїть величезний гонг. На ньому зображено символи всіх основних релігій світу, ближче до його центру прапори всіх країн світу. І англійськими словами написано, що це гонг миру. Кожен бажаючий може прийти сюди, помолитись за мир у світі та вдарити у цей гонг, щоб молитви почув Будда. Наразі ви бачите величезну площу, яка знаходиться перед священною для лаосців та буддистів ступою Тхат-Луанг. Тут регулярно проводяться святкові церемонії і влаштовуються різні спортивні змагання. Найважливіший національний пам'ятник Лаосу – це ступа Пха-Луанг або Тхат-Луанг. Вона ж Пха Джеді Локаюламані тисяча п'ятсот шістдесят шостого року, яка є символом одночасно і буддизму, і суверенітету Лаосу. Вона навіть зображена на гербі країни. Легенди стверджують, що в третьому столітті нашої ери індійський імператор Азокі побудував на цьому місці першу ступу і уклав в її стінах мощі самого Будди. Правда це чи вигадка, невідомо. Однак археологічні розкопки відкрили навколо ступи руїни кхмерського храму одинадцятого-тринадцятого століть. Сама ступа і навколишні її храми Ват Тат Луанг Неу і Ват Тат Луанг Тай були кілька разів практично зруйновані, але потім дбайливо відновлені і дійшли до, на... до наших часів у всій своїй красі. Вхід до ступи для туристів є платним, а от вхід до двох храмів біля цієї ступи абсолютно безкоштовні. Особливо до душі мені припала територія та сам храм Ват та Луанг Тай зі своїми яскравими барвами будівель, гарними ландшафтами садів з тропічними рослинами та тихою спокійною атмосферою. На моє здивування, туристи до цього храму майже не заходять. У той час біля входу до ступи постійно стоїть по кілька десятків туристів. Храм Ват та Луанг Тай є діючим. Сюди приходять помолитись місцеві лаосці. Вздовж однієї з стін храму розміщені невеликі будиночки з погребальним прахом та написами і фото цих людей. Також тут є величезна веранда, на якій розміщено кілька десятків статуй Будди у різних його станах. Для мене це стала така собі релаксова зона В'єнтьяна. Я тут провів доволі багато часу перед поїздкою до Луан-Пхрабанга, куди я вирушив наступного дня своєї подорожі по незабутньому Лаосу.